Як люди сходять з розуму. Більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж жінок від чоловіків. Якщо вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба тікати. Все. От саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально. Це стосується контрактів і жінок теж, не тільки ж чоловіків. Понімаєте, це стосується двох людей. Як люди сходять з розуму. Це дуже страшно, коли у вас є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де от реально з бумажки ти людина, без бумажки ти какашка, де ви маєте бути з усіх сторін застраховані, жити там душа в душу, але як тільки така якась чепуха починається, це, ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова, і все, і уходить. Все, точка. От, ну, ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред. От і все. Але, на жаль, дуже багато такого буває. Особливо, слухай, ну жінкам дуже важко, скільки реально чоловіків просто ненормальних. Да? Ну і в останній час дуже багато жінок неадекватних. Важке питання. Просто за цим слідкувати треба дуже бдіть, розуміти, що непроста ситуація, особливо ментально. І берегти себе від цього так само, як і від яда якогось чи від поганого іспорченого продукту.